Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Вони думали, що гра закінчилась, але це лише початок.
Я думала, що вже все позаду. Знову гра.
Нас просто хочуть залякати, але не на тих натрапили.
Залякати? Нічого смішнішого не чув.
У нас настільки злагоджена команда, що нас нічого не зупинить.
Подумаєш, маски, подумаєш, кальмара. Налякали їжака голою спиною.
Подивимося, що нам запропонують цього разу.
Та ми ці завдання як насіння полускаємо.
Ще посміємося, як грали цього разу.
Мені подобається ваш оптимізм, але все, що ви робили, у минулому. А що ж зараз? Нові правила, нові союзники, нові вороги. Хто пройде всі випробування, а хто залишиться у грі назавжди? Посміємось разом. Сьогоднішня гра має назву «Ключі довіри». У цій коробці лежать ключі, тобто папірці. Дістаньте їх. Кожен має один ключ, але лише об'єднавши свої ключі разом, ви зможете відкрити фінальні двері. Прочитайте кожен своє завдання, але нікому його не показуйте. Це можна буде зробити лише у фіналі. Лише тоді всі зрозуміють, що міг відкрити кожен ваш ключ. Отже, гра почалась.
Увага, гравці! Починається перше випробування «Червона лінія». Ви повинні перетнути останню лінію з закритими очима. Тільки якщо ви це зробите разом, гра завершується позитивно. Якщо хтось спробує вирватися вперед самостійно, гра для нього зупиняється.
Давайте хтось один команди, тоді все вийде.
Давайте Тимур, у нього це добре виходить.
Я згоден. Тимур капітан нашої футбольної команди. Він впорається.
Отже, слухаємось Тимура і рухаємось разом.
Не відволікайтесь ні на що.
Тимур, на тебе вся надія, не підведи.
Я впораюсь. Головне, щоб ви були уважні.
Ми впораємось, ми ж команда.
Вітаю! Ви не впорались із завданням, бо ж, мабуть, забули про свої ключі, а саме вони повинні були вам допомогти. Побачимо, чи скористаєтесь ви ними у наступному випробуванні. А це музичне випробування. Доки лунатиме музика, ви маєте танцювати. А коли музика затихне, ви повинні завмерти, як якась скульптура.
Ну це взагалі просто. А що що танцювати я вмію.
Так, Тимур нам тут вже не допоможе.
Але повинні допомогти наші ключі.
Але ж ми не маємо права розкривати їх.
Ключі? Я геть забув за них, але й нікому не показав.
Але ми повинні їх використовувати для виконання завдань.
Що ж, танцюємо і виграємо.
Думаю, танцювати це не так складно. І зі скульптурами теж впораємось.
Все просто. Але не зупинитесь, коли стихне музика, ви програли. Якщо скульптури будуть схожі, ви програли. Невчасно почнете танцювати, ви програли. Що ж, успіхів!
Люди, що це було? Ви геть загубились?
Та тут всі якісь страчені. Хіба це були танці?
Я мовчу за танці, а скульптури?
Ти називаєш це скульптурами? Не сміши мої вуха.
Взагалі-то ми не скульптори. Ну добре, я не скульптор.
Особисто я старалась, а от ви. Я дотримувалась свого завдання, ключа, так що вибачайте.
Ото якби ти думала не про ключ, а про танці і скульптури.
Взагалі-то це кожного стосується.
Мені подобається ваш настрій. Наша гра і направлена на боротьбу. Кожен сам за себе. І ви до цього майже прийшли. Все вирішить фінал. З танцями ми розібрались. Побачимо, чи допоможе вам пісня. Тільки не думайте, що ви будете просто співати. Потрібно співати голосно і одночасно. В цей же час ви маєте розійтись в пошуках того, заради чого грали. Що це, вам невідомо, але ви співаєте і шукаєте щось схоже на подарунок. Вітаю, ви в фіналі!
А хто яку пісню знає? Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Ой, у лузі Червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо.
А ми нашу славну Україну. Гей,
Гей, розвеселимо.
Отже, ви все-таки дійшли до фіналу і заслужили на святкування перемоги. Все, що вам потрібно у цій коробці. А мені залишається сказати лише одне: гру завершено.
Найсмішніше було, коли ми робили скульптури, я так нареготалась.
А як танцювали, Монатік відпочиває зі своїм балетом.
Отакої. А я коли виросту, хотів піти до нього у балет.
Ось що у нас класно вийшло, так це співати. На такій відстані.
Ми просто не чули, як кожен з нас фальшивить, тому класно вийшло. Головне, що ми молодці. Таку важку гру пройшли.
Мабуть, це тому, що кожен виконував завдання свого ключа.
До речі, а що ж там у кого було? Тепер же ж можна розказувати.